Їду знімати контент для реклами. Я веду сторінку в Тіктоці про проїзд Львів. Власні змінний попри сьогодні в мене насичений день, прокинулося сьоміранку. Треба встигнути відзняти, поки день на вулиці. На реклама надійшло два продукти. але У мене немає гарної каву машини, яку сильно потрібно в кадрі. Збираю себе докупи, вдягаюсь, зберу реквізит з собою та швидко їду до рідних. Я зазвичай продумую сценарій, що має бути в кадрі, а як це гарно відзняти, щоб отримати увагу людей. Але сьогодні вирішила спробувати по-іншому додаткові зняти бекстей. Я обожнюю дивитись на процес середині, так одразу видно, скільки часто зусиль людина вкладає Свою роботу. Знаю, що деякі блогери не дуже люблять додатково втрачати час, особливо якщо співпраця по бартеру. З цим дійсно виходить багато морок, і ще не знаєш, який кадр потім краще використовувати. Тому я одразу розділяю по папкам сильно це економить час. Я додаю кадри в монтажний додаток, а тільки потім відставляю потрібний мені текст. І підганяю вже аудіодоріжку, яка мені потрібна. Коли я робила різні кадри на фоні, світилось багато людей. Я одразу зрозуміла, що треба робити все швидко, щоб нікому не заважати. Тому робимо смачну каву, тестуємо за різними видами напоїв. Я обрала для себе зі смаком молочного шоколаду Стиглої вишеньки сливи червоного яблука. Запах стояв на кухні просто неймовірний. Для гарного кадру вмикнуло всі джерела світла, щоб не було засвітять. На відміну від нашої квартири, тут є можливість відзняти з гарним фото та якість. Відео вже готові, матеріалу купа, і тут я розумію, що за день відзняла вже зйоми. Відео з каву, до речі, в мене є вже на сторінці за посиланням в шапці профіля.